Влада російського Курська заявила, що на нафтобазі сталася пожежа після атаки безпілотників. Про це губернатор Курської області сказав Роман Старовойт, написав точніше у своїх соцмережах. І от росіяни кажуть, нібито працювала їхня протиповітряна оборона, а український безпілотник впав на території нафтобази і, відповідно, загорівся. На місці працюють пожежники, ЗМІ тамтешні, або так звані ЗМІ пишуть, що пожежа насправді дуже потужна і сталася вона на газопроводі поруч із селищем Лихмаханти Мансійського автономного округу. Заграву від пожежі і стовп диму бачили загалом за кілька кілометрів. Вона була дуже, дуже потужна. І це все відбувається на фоні того, що, я нагадаю, як британська розвідка писала про те, що атаки безпілотників суттєво впливають на російські НПЗ і на здатність росіян забезпечувати у тому числі своє військо через оці атаки безпілотників по нафтопереробних заводах. Росіяни, нагадаю, ввели шестимісячне ембарго, заборону загалом на експорт своєї продукції, бо їм треба налагодити ситуацію в себе, щоб ціни на бензин не зростали перед російськими виборами. Хоча не до кінця зрозуміло, як це має повпливати на те, що Путін стане черговий раз президентом, так званим. Росіяни насправді метушаться не просто так, тому що, як ми прекрасно знаємо, дрони, у тому числі українські, активно працюють на території Росії, завдаючи ударів по російських НПЗ і таким чином унеможливлюючи, перепрошую за тавтологію, можливості російського військово-промислового комплексу. Навіть про це написала британська розвідка, проаналізувала, точніше, як атаки українських безпілотників по об'єктах на території Російської Федерації вплинули на нафтопереробну галузь Росії. І от зазначають у відомстві, що, ймовірно, нафтопереробні потужності Росії тимчасово скоротилися через численні удари українських дронів по нафтопереробних заводах по усій Росії. Аналітики при цьому нагадують, що 1 березня 2024 року Росія запровадила шестимісячну заборону на експорт бензину для стабілізації цін на внутрішньому ринку на тлі, перепрошую, зростання цього попиту. І вони кажуть, що заборона експорту зменшить тиск на постачання і дозволить Росії провести ремонт на своїх НПЗ. Будемо сподіватися, що ненадовго. Але розвідка при цьому британська вказує, що ремонт швидше за все займе більше часу, ніж зазвичай, оскільки західні санкції вони перешкоджають імпорту до Росії деяких необхідних компонентів, які могли би пришвидшити цей процес. Тому російський уряд буде особливо чутливим до зростання цін на бензин та інші товари повсякденного вжитку напередодні президентських так званих виборів на території Російської Федерації. Я нагадаю, вони мають відбутися 15-17 березня, тобто зовсім-зовсім скоро, навіть менше ніж за тиждень. Насамкінець цієї інформаційної години є до вас традиційне прохання про допомогу для нашого війська, бо 24 канал збирає зараз 350 тисяч гривень, і ці гроші підуть на Volkswagen T5, це бус, він піде для бригади «Помста» гвардії наступу. Вони зараз працюють на Донеччині, Луганщині та Харківщині, і бус їм потрібен для виконання, насправді, Найрізноманітніших завдань, починаючи від довезення боєприпасів людей, закінчуючи від евакуацію поранених із поля бою. І додатково на нього ще встановимо захист від російських дронів, у тому числі й FPV, тому що, як ми знаємо, росіяни мають в достатній кількості цього так званого добра і активно використовують. Тому системи РЕБ допоможуть уникати російських ударів, тому що російські дрони просто втрачатимуть зв'язок і не зможуть влучати у автомобілі наших захисників і захисниць. На цей момент із необхідної суми зібрано 40%, а я нагадаю, що загальна сума збору – це 350 тисяч гривень. От з цієї суми маємо майже половину. Це дуже класно, ми вам дуже дякуємо, що долучаєтеся донатами. Нагадаю, що ви можете долучитися просто зараз, відсканувавши QR-код, який бачите у себе на екранах, або зайшовши на сайт fund.24tv.ua і задонатити там. Заодно подивитися, скільки зборів ми вже закрили саме з вашою допомогою. Тому наперед ще раз дякуємо.